Кожна сукня — це як шедевр такий. Ось я так свої плаття держу на манекені, не у шкафі, щоб вони, ну, так вільні стоять, більш файно так стоять. Ось ці весільні, ці теж, це коли йдемо на собрання, все брала на весілля теж.
Усе шию власноруч. Приблизно уявляю, якою має бути сукня, і коли з'являється тканина, одразу берусь до роботи.
Якщо жінка носить вбрання дороге, пишне, це говорить статус про його і про її чоловіка.
Ось Зіна, це наша магазин.
Вау, ну це, це що за краса така?
Зіан.
Жінка не може ходити у штанах або так. Ну, це стидно. Навіть стидно озвучити це.
Я могла бути і в, і в юбці, але поводитися себе погано. А я можу бути і в штанах, і вести себе набагато краще. Я ношу штани, може бути костюми, це можуть бути брюки, це можуть бути джинси. Але просуваючись та занурюючись більше, заглиблюючись в ромську культуру, я розумію, що в цьому щось є. Я вважаю це ніби, знаєте, як шана до нашої культури. Кать, ну ти подивись, яка краса!
Ну да. Тепер похожа на Рома.
Тепер не тільки в душі, а й ззовні.